Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий в вашому житті, і Бог неймовірно палко кохає саме тебе. Що цікаве, що Бог створив тебе для кохання, тому що Він є любов, і Він створив тебе, щоби кохати, щоби в цій любові Бога до тебе, і коли ти переживаєш оце кохання Бога до тебе, в тебе відкривається серце, і ти любиш Ісуса, любиш Бога, у тебе з'являється бажання служити Богові, бажання сьогодні робити Божу працю, працювати в Божому винограднику, жертвувати, молитися, проводити з ним час, будувати з ним відносини, тому що ти теж любиш. Ти теж любиш. Сьогодні у нас непростий сезон в нашій країні, у нас війна. Дуже багато людей загинуло. Хай Бог дає потіху, розраду тим, хто втратив своїх рідних і близьких. Багато людей у нас сьогодні вважаються переселенцями. І це вимушені переселені особи. Вони не хотіли бути переселенцями. Це не було їхнє бажання. Війна поставила такі рамки, що вони повинні були залишити свої місця проживання для того, щоб зберегти життя своїх дітей і своє життя, і тікати від пострілів, від вибухів, від війни, від смерті. І ось сьогодні дуже багато людей, вони стали переселенцями і в Україні, і за кордоном. Наша церква дуже, достатньо немало людей, переселенців, прийняла і служить, і продовжує служити різними способами, різними можливостями, починаючи від продовольственних пакетів, продовольчих, закінчуючи харчуванням, проживанням. Люди можуть постригтися, помитися, взяти памперси, взяти ліки і так далі, одежу. Багато-багато є напрямків, коли ми служимо вимушено переселеним особам. І ось, на жаль, сьогодні трапилось те, що трапилось. І в мене є одне побажання сьогодні до усіх, хто є вимушено переселеною особою або переселеною особою. Коли я читаю Ієремію, 29 розділ, я бачу там лист пророка Ієремії до тих, хто були переселені і знаходились в полоні братів та сестер у Вавилоні. Сьогодні ви не в полоні, але ви знаходитесь в якомусь місці як переселені особи, як переселені люди, як вимушено переселені особи люди. І ось отут може закрастися невірна думка: я буду жити колись, коли повернусь назад, туди, туди. Або я буду жити, коли закінчиться війна, або коли стане все зрозумілим. І ми втрачаємо вже четвертий рік війни, ми втрачаємо багато років свого життя. Моє розуміння, як і розуміння пророка Ієремії, треба жити зараз. Треба жити зараз. Не чекати колись, не чекати потім. Ти сьогодні повинен жити ефективно, продуктивно, результативно, плодовито. Не чекай, що колись щось там якось налаштується, і я почну служити, я почну щось будувати, я почну якось діяти, я почну влаштовуватись, я почну. Дивіться, вони в полоні. І четвертий вірш. Так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїлів, до всіх полонених, яких я переселив з Єрусалиму до Вавилону. Дивіться, він говорить їм одним з простим словом: живіть. Да, ви сьогодні переселені, але живіть, служіть, будуйте, жертвуйте, беріть відповідальність за своє життя. Простими словами, живіть, дихайте, дихайте, живіть, будуйте доми. Так вони ж переселенці, вони ж переселені. Ні, він говорить, будуйте доми. Живіть. І живіть в цих домах. Саджайте сади і їжте плоди їх. Він говорить, саджайте, живіть, їжте, будуйте, дихайте, живіть, беріть дружин і народжуйте синів і дочок. Дивіться, він говорить, одружуйтесь сьогодні, одружуйтесь, народжуйте дітей, а дочок своїх віддавайте заміж, щоб вони народжували синів і дочок, і розмножуйтесь там, а не зменшуйтесь. Да, є те, що є, але Бог хоче, щоб ми дали, дихали, жили, щоб ми розмножувались, щоб ми були живими, дієвими, активними, щоб ми не зменшувались. І дбайте про добробут міста, у який я переселив вас. Ну, наприклад, Хмельницьке або інше місце. І моліться за нього Господові, бо при добробуті нього і вам буде мир. Де ти сьогодні є? Живи, живи, довіряй Богові, насолоджуйся Господом, молись за місто, будь дієвим, активним в церкві, в місті, будь продуктивним, розмножуйся, не зменшуйся. Живи, живи.
Живи, дихай і живи. Ти не знаєш, що буде завтра, у тебе є сьогодні. Ти не знаєш, що буде через рік, в тебе є сьогодні. Є можливість сьогодні щось робити. Роби те, що можна робити сьогодні. Амінь.